Ну, сьогодні ми поговоримо про дуже цікаву насправді тему, а саме про революційний авангард, чи то якщо говорити просто про тих людей, які ведуть вперед кожну революцію. Ну, тут слід зазначити, що якщо ми говоримо вести вперед, це не означає обов'язково у вождиському сенсі, і навіть більше того, скоріш за все, революційний авангард значно ширше явище, ніж просто якесь там керівництво. А дуже часто формальне керівництво якогось революційного руху може бути взагалі не тільки не авангардом, а скоріше тормозом революції. І я думаю, якщо говорити, наприклад, про лідерів колишньої української опозиції, то це ось якраз яскравий приклад того, коли формальне керівництво є насправді тормозом усіх процесів. Якщо ж говорити про революційний авангард, то що це таке і в чому його природа? Революційний авангард – це та, скажімо так, група учасників революції, досить широка насправді, яка розуміє чи то інтуїтивно, чи то раціонально, яку, якими є завдання революції і як досягти їх, так би мовити, виконання. Вона не обов'язково співпадає з якоюсь організацією чи групою, і зазвичай складається з багатьох груп, з багатьох об'єднань, але у них завжди є якась спільна ідеологія. Ну, якщо говорити про українську революцію, то тут, звичайно, в різних формах ідеологія українського революційного націоналізму. Якщо, наприклад, говорити про якісь історичні революції, далеко не кожна з яких може бути для нас позитивним прикладом, то тут, наприклад, всілякі різновиди революційного соціалізму в сімнадцятому році в Росії, або, скажімо так, революційне пуританство часів англійської революції. Ну, це до прикладу. В чому ж тоді, якщо відійти від історії до практики, мета і завдання революційного авангарду? Мета, я вже зазначив, довести революцію до кінця, хоча це не завжди можливо, але будь-який авангард вартий цього імені завжди прагне цього. Завдання – це, по-перше, ідейне, тобто скеровувати маси навколо себе, як своїм прикладом, так і на прикладі того вчення, яке чи то розробляється, чи то виникає стихійно. Друге завдання – організаційне, тобто слугувати кістяком революційного руху, не давати йому розсипатися на купу стихійних масових виступів. Ну, тому що дуже часто, зокрема, всякого роду ліві кажуть, що ось це все народ сам робить, це все народна власть, але, ну, якщо бути відвертим, то без якихось організацій жодний народний виступ не завершиться нічим більше, ніж великим мітингом і його подальшим розгоном. Ось, наприклад, нещодавно в Іспанії зібралися на якийсь мітинг проти чи то там підвищення цін, чи то, то якогось такого е, подібного явища близько двохсот тисяч людей. Ну, зібралися вони, зайняли головну площу столиці.
Ну, виявляється, що їм заважало тоді далі просувати свої ідеї? А заважало їм тим, що в них не було ніякої чіткої організації і ніякого чіткого розуміння, від чого до чого їм рухатися. Тому закінчилося це тим, що їх просто розігнала іспанська поліція, яка за своєю кількістю, ну, навіть не особливо перевищувала ту кількість внутрішніх військ, яка була в Києві на Майдані. Тобто ось вам яскравий приклад того, як виступ, якому немає авангардної групи, приречений на невдачу. Що ж тоді робити всім тим, хто зараховує себе до найбільш просунутих революційних груп? По-перше, як я вже сказав, це визначитися, яка є основна магістральна ідеологія цієї революції, і просувати її вперед. Тут, звичайно, можуть бути різні модифікації, там, не знаю, соціал-націоналізм, просто націоналізм і таке інше, якщо говорити про Україну. Але, в принципі, як показала практика, всі рухи цього напряму рушать в одному ключі, і саме в цьому і секрет того, що, незважаючи на те, що українські націоналісти порівняно до загальної кількості всіх учасників е- Євромайдану, ну, скажімо так, не були більшістю, але в кінці саме вони виступили як найбільш така провідна її група, і незважаючи на всі крики тодішньої опозиції про провокаторів, закінчилося це тим, що опозиція була вимушена, ну, неформально, але поступитися тим, кого вона ще до цього звинувачувала в провокаторстві і все таке інше. По-друге, якщо говорити про майбутнє, як я казав у попередній лекції, зараз склалася така ситуація, коли органи державної влади вимушені спиратися багато в чому на революційні сили, тому що колишній револю... державний апарат повністю був підпорядкований попередньому режиму і досі зберіг до нього лояльність, особливо на східних землях. Тому треба цим користатися і робити так, щоб нинішня влада була залежна від революційних організацій. Як приклад, знову ж таки, Іспанська революція. Ну, це, звичайно, не дуже для українських націоналістів вдале порівняння, але Комуністична партія Іспанії на початку цих подій не перевищила за кількістю тисячі чоловік. Через те, що вони були єдиною з усіх цих груп, яка взяла участь в революції, яких була чітка дисципліна і струк... і організаційна структура, уже в тридцять сьомому році, тобто через рік після цих подій, вони стали провідною силою. Ну, звичайно ж, там допомога Сталіна, там радянські гроші, все таке інше. Але, як показують інші приклади революції двадцятого століття, якби в них не було своєї лідерської бази, своєї структури, то жодні гроші їм би не допомогли захопити провідну роль. І так само це і стосується і українських націоналістів. Тобто, якщо говорити про те, що зараз відбувається, то тут багато хто намагається використати революціонерів в своїх цілях, там тут і Коломойський, там, і там, нинішня влада загалом, але тут слід не забувати про те, що треба поставити себе так, щоб не вони використовували революціонерів, а революціонери використовували їх. І як це зробити? Це, умовно кажучи, зробити себе незамінними, оскільки без єдиної дисципліни, без єдиного прагнення до політичної волі неможливо е- подолати інші течії, інші, так би мовити, сили, які зацікавлені не в перемозі революції, а в тому, що просто замінити Януковича на Порошенка чи на подібних йому персонажів. Тому, підсумовуючи цей короткий виступ, хочу сказати, що не слід забувати, що якщо якась сила один раз зіграла роль авангарду, це не означає, що вона має розслаблятися, вона навпаки має зберігати свій внутрішній стержень, всі ці групи мають е, зберігати зв'язки між собою і рухатися вперед до перемоги української національної революції. Слава Україні!
Героям слава!